Тяготити вас, або є якісь певні залежності, ви завжди можете звернутися до Господа, який допоможе вам, прийде. І це єдиний, хто дає і котрий завжди відповідає. Дякую. Нехай Господь благословляє вас. Шалом.
Дмитро Іванов, номер 11, Віктор Федосюк, 23-й. Зараз передача, перший момент у Агромат 2. Ігор Байдак рятує Максим Нича, добивання повз ворота. Ну і передача вперед. Волошин, 1-0. 1-0. Дмитро Волошин забиває. Агромат попереду. Ой, перепрошую. Повертає Іванов. Класна атака Іванов. Федосюк не забиває Федосюк. Кузіков на місці. Захаров з лівої. Небезпечно. Не забиває Донцов. Рогозянський. Заблокований удар. Іванов намагався перекинути Кузікова. Корзіков. Іванов. Іванов! І м'яч залітає таки від стійки. У ворота 2-0. Дмитро Іванов подвоює перевагу. Корзіков.
Не вдається Здановському пройти. Перехоплення Грифона. Іванов, Захаров. Не забиває Grifon. І вже контратака Агрома. Воно праворуч. Байдак. Простріл. Небезпечно. Аут. Проскурін включає Байдака. Байдак на Волошина. Ну, гра п'ятим у Грифона, мабуть, одна із найсильніших в нашій лізі. Можливо, лише гравці Благодаті можуть поспорити. Тут Волошин робить рахунок 3-0. Дмитро Волошин забиває. Проскурін включає Байдака. Байдак на Волошина. Ну, гра п'ятим у Грифона, мабуть, одна із найсильніших в нашій лізі. Можливо, Нечай. Волонець. Розянський пробиває, Байдак на місці. На Байдака, Байдак. Байдак пробиває. Кузіков. Скидка, там фол. Фол у цьому епізоді Віктор Федосюк. Здановський. Праворуч на Нечай, Нечай. То відразу на Рогозянського. Рогозянський пробивав повз ворота. Момент! Не забиває Захаров. Просто дивом зараз м'яч не залітає. Нечай закидає на Волинця. Волинець. Волинець, Волинець! Забиває Олександр. Рахунок стає 1-3. Нечай закидає на Волинця. Волинець.
З м'ячем. Поки що немає підключення. Ось проходить передача на Нечая. Максим вперед. Удар Нечая повз ворота. Тут 19 секунд грати в першому таймі. Кузіков кидає на Здановського. Повертає на Рогозянського. Рогозянський. Рогозянський вперед. Нечай. Нечай пробиває і забиває! Забиває Максим Нечай, не святкує він гол. Рахунок стає 3-2. Тут 19 секунд грати в першому таймі. Кузіков кидає на Здановського. Повертає на Рогозянського. Рогозянський. Борзіков пробиває, Захаров забиває. 4-2 стає рахунок. Ну зараз Нечай на Волинця. Волинець шукає, хто віддати, пробиває. Рогозянський забиває Антон. Ну зараз розрядив гармату 4. Нечай на Волинця. Волинець шукає, хто віддати, пробиває. Проскурін. Ліворуч, Кузіков на місці. Агромат захищається. Кузіков вперед. Нечай, передача праворуч, момент! Нечай! Байдак зараз тягне. Тягне.
Агромат з м'ячем. Рогозянський. Здановський. Здановський. Нечай не забиває. Момент неймовірний. Волонець. На випередження проти Федосюка. Волонець. Момент. Волонець. Волонець. Байдак. Ну, Байдак сьогодні. Рогозянський! 4-4! Ну, голаса від Рогозянського неймовірний красивий гол. Волонець Рогозянський. У нас рівновага. Волонець блокує цей удар. Захаров. Це падіння. І це жовта. Федосюк. Стійка. Неймовірний момент. Grifon не. Контроль. Проскурін. Передача вперед. Іванов. Байдак. Байдак на Захарова. Захаров! Стійка! Ну як же зараз Захаров перекидав елегантно. Ну і нова хвиля атаки. Байдак, праворуч, Захаров. Пробиває Захаров, ворота порожні. Кузіков! Що він робить? Що він робить? Данило Кузіков! Герой цього епізоду Данило Кузіков забиває і Агромат. Ну і нова хвиля атаки. Байдак, праворуч, Захаров. Федосюк. Повертає праворуч, Федосюк. Іванов. Кузіков. Відбивається Агромат. Куріна. Байдак. Волошин! Як там не забиває Іванов. Неймовірна нагода часу. Байдак, Іванов. І не залітає м'яч. Не залітає в цьому епізоді. Грати цей поєдинок і зараз фактично буде удар. Байдак, Проскурін. І на цьому все. На цьому все. Агромат 2 перемагає. 4-5 Grifon. Ну, у нас сенсація і цей результат дуже важливий, я думаю, для конкурентів. Ну, неймовірно, що сталося. Агромат 2 перемагає.